Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедра, всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Не спіши, не спіши. Ігорчик, давайте тихіше. Ігорчик, трошечки Ігор.
Наша
Золота.
Осінь золота красуня, вже крокує по землі. Осінь барви розсипає, всі яскраві чарівні.
Молодець, Ігорчик, правильно. Правильно. Голосно.
Осінь щедра і багата, одяглася жовті шати, ходить по лісочку, розмальовує листочки.
Молодець, Валічка. Ти нам розкажеш віршика? Голосно.
Осінь
Щедра.
і багата.
А, ой, листя жовте і червоне.
Листя жовте та червоне на долоньку упаде, так буває, кожен знає, коли осінь в гості йде.
Молодець. Златочка хоче нам щось сказати. Виходь, Злато, рада.
Вас усіх вітаємо, минулого разу заспіваємо.
Голосно. Заспівай, дітки, пісеньку про дощик, так?
Так. Ой, які колючі дощик зранку йде, мені парасольками гулять піде. Ясно дощик заклапай, люба осінь вже прийшла, люба осінь, золота осінь вже прийшла. Верним каштанчик скок, жовтий лист на землю ліг, а слідом знов каштанчик плиг, день за днем таке підляд, падав лист каштана пад.
Привіт, осінні гості, діти! Приємно знову вас зустріти. Не бачились ми цілий рік, хоч кожен з вас до літа звик та час про безпеку забувати. Моя пора хазяйнувати. За вами дуже сумувала. Чим вас потішить, міркувала. Чи любите ви танцювати, пісні співати, в ігри грати?
Да! Наша золота, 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 що ти Принесла, що ти принесла?
Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті.
Не було в нього друзів, тому вирішив він їсти. Підтримуйте наших зайчиків, дівчатка і матусі.
Я білочка.
Не чую вас.
Листячко стоїть негожий? Ні, на мене ти не схожий. Друга іншого шукай, а мені вже час. Бувай.
От і білочка не хоче грати. Поплескали білочки. Білочка піде собі до лісу, так?
Не сумуй, гарбузику. Треба для білочки зробити незвичайний подарунок. Назбирати горішків, але не простих, а кольорових. І допоможе тобі в цьому наші діти.
Допоможи.
Grr-cha-cha, grr-ha-ha, grr-vumba, grr-ha-ha. La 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 la.
La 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 la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Mulungu ni mulandi hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Wena na mina hafanana, hambana kukanela sha la la la. Hey, wakidudayuda, Mulungu hafanana, wakididi, wakidudayuda, bula bula na wena. Hey.
Я прийшла весна красуня, ми рядочки міряли, у рядочки, насіннячко сіяли, сіяли, сіяли. Потрудилися.
Вовк! Сірий страшний вовчик! Привітайте вовчика!
Цілий ліс я обійшов, а смачного не знайшов. Що ж поїсти на обід? О, малята, всім привіт! Тут і зайчик молоденький, тут і білочка руденька. Оце вдало я забрів.
Хащі майнемо, десь блукає сірий вовк, причаївся і замовк. А якщо він знайде нас, проковтне всіх водночас. Гей, ти де? Лякливий вовк, агов, агов.
Сорочку надягаю.
Дружньо лісом ми йдемо, швидко хащі майнемо, десь блукає сірий вовк, причаївся і замовк. А якщо він знайде нас, проковтне всіх водночас. Гей, ти де? Лякливий вовк, агов, агов.
Штани надягаю.
Гарбузику, тікай, вовк прокинеться должна. Щойно виспиться, ціп-ціп.
Куди не піду, ви потрапили в біду. Зараз трішки підросту, вовка злого прожену. Гей, хмаринко, Поспішайте, гарбузика поливайте.
Хмарка біла, біла, в небі голубі, раптом потемніло і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Я пожартував. Я ж про вас зовсім не знав. Вибачте, пане Гарбузе, без обіду обійдуся.
Вибачаємо, вовка. Поганяйте вовка! Поганяйте вовка!
Я пожартував. Я ж про вас зовсім не знав. Вибачте, пане Гарбузе, без обіду обійдуся.
Вибачаємо вовка! Поганяйте вовка! Поганяйте вовка!
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всю Фарбувати і дерева, і кущі. Листя складені букети нам дарує залюбки.